Добрий день всім, і сьогодні я би хотів вам розповісти, як саме Aleo змінить світ DeFi ринку та чому саме Aleo буде ключовим у цьому. Взагалі, як ми знаємо, що світ DeFi зазнає зміни, такі платформи, як Aleo, вони покликані на те, щоб змінити цей ландшафт. Унікальний підхід Aleo до технологій блокчейну, який фокусується на конфіденційності і масштабованості, відкриває нові можливості для майбутнього DeFi. У цій статті досліджується, як Aleo прагне сформувати екосистему DeFi і вирішує існуючі проблеми та відкриваючи нові можливості. Насправді, розуміння поточної ситуації з децентралізованим фінансовим виникло як застосування технологій для створення відкритої, доступної і гнучкої фінансової системи. Однак, незважаючи на свій потенціал демократизації послуг, DeFi стикається з такими викликами, як проблема масштабування, занепокоєння щодо конфіденційності і крута крива навчання для користувачів. І Aleo – це революційний парадокс у сфері конфіденційності і масштабованості блокчейну. Aleo вирізняється в цій сфері своєю особливістю конфіденційності, використовуючи доказ нульового знання ZK Knowledge Proofs. Aleo дозволяє користувачам здійснювати транзакції і користуватися послугами без розкриття особистої інформації. І цей аспект є новаторським для DeFi, оскільки він підвищує анонімність користувачів і безпеку даних. Ці аспекти привернули увагу в існуючому ландшафті DeFi і, ну, як ми вже знаємо, то доказ з нульовим рівнем знанням – це розширення можливості конфіденційності, і ZK Knowledge Proofs дозволяють підтверджувати транзакції без розкриття будь-яких даних. Тобто технологія Aleo заключається в тому, що ніхто ніколи не зможе дізнатися, хто і коли кому відправляє гроші, тому що всі дані будуть саме у вас на комп'ютері, і це ніяк не повпливає на те, що насправді виходить. Ну і також не будемо забувати про технологію ZK Snarks та так далі. Отже, я вважаю, що Aleo вплине на світ DeFi так, що світ DeFi стане більш популярним, їм буде більше людей користуватись, тому що наразі це дуже зручна платформа, але насправді завжди є якийсь страх попастися на неконфіденційний сайт, і потім ваші кошельки можуть, гаманці можуть задрейнити та таке інше. Але от цих проблем буду уникати. На цьому у мене все на цю технологію. Також ви можете подивитися про цю технологію у минулих відео. Дякую всім за увагу. Гарного вам дня.